Нагальні питання сьогодні винесли на розгляд членів виконкому Ужгородської міської ради. Зокрема, в ході засідання присутні надали дозволи на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, підтримали проекти рішень щодо договорів найму житлових приміщень, прийняття на квартирний облік військовослужбовців, про приватизацію державного житлового фонду та видачу службових ордерів. Також члени виконкому затвердили розпорядження міського голови про початок опалювального сезону в Ужгороді та схвалили програму виготовлення технічної документації на багатоквартирні будинки. На неї спрямували 815 тисяч гривень.
Це в випадку, коли жителі багатоквартирного будинку мають бажання створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, ми їм повинні передати технічну документацію на весь будинок. Це ми зараз будемо виготовляти за свої кошти, за міські кошти на ці будинки, де ще немає такої технічної документації. Мною підписано розпорядження про початок опалювального сезону з 15 жовтня, а сьогодні ми це розпорядження затвердили рішенням виконавчого комітету. У нас є постанова Кабінету міністрів, у випадку, якщо середня температура протягом 3 днів нижче 8 градусів, розпочинається опалювальний сезон. Зараз погодні умови нам ще дозволяють фактично його не розпочинати в тій частині, тому що тепло, ну, в нашому приміщенні, в багатьох приміщеннях, але в наших це пологовий будинок, це дитяча лікарня, це деякі відділення у нашій міській клінічній лікарні, де, ну, є пацієнти, які потребують, щоб були дійсно теплі умови, тому там вже є у нас можливість розпочати опалювальний сезон. А фактично у нас ще школи, садочки ще його не розпочинали, але ми готові до випадку пониження температури, ми його розпочнемо.